На огляді підсвітка з артикулом 13107. Виробник заявляє, що вона підходить на 60-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 680 мм. На планочці 76 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. Планочка має один канал з напругою 97 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.